Слава Україні! Я Олег Криштопа і це історія для дорослих. Підписуйтесь на наш канал та підтримуйте нас на Patreon. Сьогодні продовжуємо наш новий проект про найсвіжішу історію України часів незалежності. Рік 2019 починається з визначної події і не лише в релігійному житті. Напередодні Різдва вселенський патріарх. Дарує предстоятелю ПЦО Епіфанію томос про автокефалію, тобто незалежність української церкви від російської. Росія не вірила в те, що хтось наважиться надати нам томос. Вони були твердо переконані, що це неможливо. І, так, да, вони робили всякі провокації. Вони намагалися спокусити Філарета. Пишали його тим, що вони знімуть з нього анафіму, збрехали. 2019 рік президентських виборів в Україні вже від початку перегонів стало зрозуміло, що досвідчені політики, такі як Юлія Тимошенко чи Анатолій Гриценко, значно поступаються коміку та актору Володимиру Зеленському, який у пересічного виборця асоціюється з героєм серіалу Слуга народу бідним та чесним вчителем Голобородьком. Зеленський веде свою кампанію в основному у соцмережах. Виступає за все хороше і проти всього поганого. Обіцяє закінчити війну. Що треба, ребята? Вот ваші пункти. Потім би я взяв ці пункти. Чесно говоря, мир треба на наші умови. Потім ось наші пункти. Десь посередині би зійшли. Журналісти, утім, з'ясовують у Зеленського кінобізнес в країні-агресорі Росії. Той спочатку усе заперечує. Я вам отвечаю, я вам нічого не должен. А потім обіцяє цей бізнес закрити. Однак проект журналістських розслідувань Закрита зона на прямому каналі з'ясовує. Кандидат Зеленський може бути причетний до злочинного виведення з пограбованого приватбанку Коломойського Боголюбова значних коштів. У різні роки понад 46 мільйонів доларів були виведені як кредити різним компаніям з орбіти Коломойського і практично одразу. Через серію офшорів опинялися на рахунках фірм Зеленського. Журналісти припускають, у такий спосіб Коломойський перекупив квартал 95 з Інтера на свій канал. «1 плюс 1». схема та ж сама, що й у випадку купівлі картин Пікассо. Тільки цього разу замість картини, як виявляється, купили клоуна. Зрештою, понад 6 мільйонів доларів опиняються на рахунках однієї кіпрської компанії. Вона називається «Green Family Limited». А на початку 2013-го вона засновує у Вінницькій області студію квартал 95». Засновники самої «Green Family» – Володимир Зеленський, його партнери по кварталу 95» Андрій Яковлєв, Борис та Сергій Шефери. А ще соратник Ігоря Коломойського Тімур Міндіч на ці звинувачення у Зеленського не реагують ніяк. Я вам відповідаю, Я вам нічого не маю. Канал «1 плюс 1» олігарха Коломойського натомість зосереджується на критиці президента Петра Порошенка. Доходить до того, що в ефір виходить фільм, побудований на російських фейках. Мовляв, Порошенко убив власного брата. Врешті у першому турі перемагає Зеленський. Слідом за ним Порошенко. Перед другим туром заплановані дебати кандидатів, від яких Володимир Зеленський намагається ухилитися. Врешті пропонує провести їх не у телевізійній студії, а на стадіоні. Але стадіон так стадіон. Я чекаю на вас, Володимир Олександрович. Зеленський перетворює дебати кандидатів у шоу. Врешті у другому турі з результатом у 73% перемагає Володимир Зеленський. Дякую. Дякую. Дякую вам всім. Ще до інавгурації в Україну починають повертатися герої вчорашніх днів. Спочатку з Ізраїля прилітає олігарх Ігор Коломойський, який поводиться так, наче це саме він переміг на виборах. Ми вважаємо, що це общая перемога. Слідом за ним в Україну повертається один зі ступів режиму Януковича Андрій Портнов, якого підозрювали у державній зраді. Допит пройшов в теплій дружній обстановці. Коломойський отримує зрозумілих людей на посадах керівників державних компаній, а його колишній адвокат Андрій Богдан взагалі очолює офіс президента. Портнов зосереджує усі сили на переслідуванні п'ятого президента Порошенка. Він пише десятки заяв у правоохоронні органи, які за кожною порушують справи. Під кінець року на одному з телеграм-каналів оприлюднюються години записів із кабінету директора Державного бюро розслідувань. Романа Труби. Там чути, як труба обіцяє комусь, ймовірно, голові Офісу президента Андрію Богдану. Кримінальне переслідування Порошенка. П'ятнадцять клопотанько по екс-президенту. Я е, подав 10 днів назад. Андрій Йосипеч, я тобі обіцяю, що я все зроблю. Зеленський на хвилі популярності розпускає Верховну Раду. Нові вибори виграє його партія. Слуга народу. І вперше в історії України одна сила отримує монобільшість та формує уряд. Нова влада поновлює діалог з Росією, зокрема з приводу обміну полоненими. Врешті вдається звільнити чимало українських бранців, зокрема, відомого режисера Олега Сенцова, а також полонених під час Керченського морського бою моряків. Натомість Україна віддає Росії не лише найманців, які воювали на Донбасі. А й, наприклад, беркутівців, яких обґрунтовано підозрювали у розстрілах Небесної сотні у лютому 2014-го. А ще підозрюваного у збитті малазійського боїнга Володимира Цемаха. Усіх без рішення суду і без конкретних свідчень. Володимир Путін радой йде новому українському президенту на зустріч. Буквально ця зустріч відбувається у нормандському форматі, але до жодних результатів це не призводить. У нас з президентом Російської Федерації говорять різний, Навірно, абсолютно взгляд по поводу передачі границі і коли це можливо. зі Сполученими Штатами Америки. Діалогу нової влади не склався. Бо перший же дзвінок між президентами обернувся для американського імпічментом. Виявилося, Дональд Трамп тиснув на Зеленського, щоб той порушив справу проти сина свого імовірного конкурента на виборах Джо Байдена. Зеленський пообіцяв, щойно оберуть на 100% його прокурора. Для відставки Трампа не вистачило декількох голосів, але з Зеленським після цього ніхто не хотів вести мову. Якщо сподобалося відео, тисніть лайк, пишіть коментарі, підписуйтесь на наш канал та підтримуйте нас на Патреоні. На сьогодні все.